Добрий ранок, Ніч. Добрий ранок. Можеш піти погуляти з дроколапом. Мені поки що твоя допомога не потрібна. Привіт, Зая! Як справи? Може, на полювання підемо?
Давай.
Класно рибу ловиш, навіть краще, ніж я.
Дякую.
Зая, вже повня, на нас чекає Зореклан.
Ти хто?
Зая, я кіт із Зореклану. Сідай. І я прийшов до тебе, щоб розповісти тобі пророцтво Зореклану. Вуха врятують клан від мряки.
Пам'ятай, ніколи не покладайся на своїх друзів, тільки на себе.
Що це за пророцтво? Це що я? Які ще вуха?
Я знаю про це пророцтво. Я вірю в тебе. Я вірю, що ти впораєшся з цим. І я хотіла дещо вам усім сказати. Якщо вам насниться щось чорне, непорозуміле, то негайно прокинайтеся. Це може бути небезпечно для вашого життя. Каменешуба, що сталося? Та я сам не знаю. Я заснув, у мене був якийсь дуже дивний сон. І я вже потім прокинувся із цими всіми подряпинами. Я не знаю, що сталося. Повір, все буде добре.